Ось ще перед вами покажу кавказьку, та, що вимерзла ще по осені під саме коріння, з весни відігнала ось таке листя, ось така висота. Так, мені по пупка, скільки це там, ну метр десь. Ось так виглядає. Ось вам кавказька і ось вам віргінка. Зразу видно по листу, як відрізняється. Сплутати зовсім неможливо. От хто новачки, дивіться, поки я її зовсім ще не прибрав, поки зовсім не викорчував. Завжди залишаю, хоч і вимерзає, і на неї нічого не прищепиш, можна було спробувати прищепити і засипати щепу землею, щоб розвивались тільки верхні пагони вище прищепи. Але ніяк зробити не можу, бо вона весь час вимерзає. А, о, а можна зробити ще літню окуліровку, але вона по нашій місцевості, на жаль, не визріває. Так що робити її можна навіть і не пробувати. Ну от ще піду зараз подивимося, де азіміна моя росте. Подивимося, як там. Щепи як були зроблені, як розвиваються і як вона виглядає зараз. Ось якраз відійшов трішки далі і покажу ж уже й вам, як виглядає побоїще ціле. То, що там зілля лежить, то було просапано, то одне, а друге, скільки гілочок приходиться прибирати, щоб саджанець мав не кронований був, а такий, як потрібно. Бо я ще раз повторю, що крона забирає лишні сили, йде розвиток саджанця, а визрівання стовбура немає. От. Є у нас деякі спеціалісти, що кроновані саджанці продають ще дорожче. Але добре, що навчились. Ну, другими словами не скажеш, як хімічити. За кожну копійку борються, що не потрібно робити. Це така моя думка. Потрібно, щоб саджанці приживалися, росли на новому місці, а не тратили силу на крону.
Тут а ці ще саджанці прийдеться е, при пересілці укорочувати, тому що коріння тут буде, ну я не менше шістдесят сантиметрів викопую, далі вже не копаю. А деяке коріння буває ще й більше. Так що ось оце ще вам хотів розповісти. Азіміна, вісімнадцятий рік посадки. Це вже висаджена у ґрунт у вісімнадцятому році, а посаджена була у обрізані пляшки у сімнадцятому році. Прийшло насіння, ну неважливо від кого. І я посадив, і це така вона, ну, зараз підійду поближче і зрівняю, що вона мені вище пупка, ну десь метр, це найбільший паганець, десь метр, метр двадцять. Оце за, за ці роки виросла ось так. Рядом залишився ще другий саджанець, він менше до метра не дотягує. Ось я на їх і робив прищепи. Зараз знайду, де вони, що вони тут, як вони. Ага, ось. Оце ось була. Тут все не прижилось, відрізалось, тут теж не прижилось, а залишилась тільки одна прищепа. Ось у неї, бачите, оце таке листячко вигнала. О, більшої не поки що не росте. Видно, що усі сили забирають ось ці пагони, що вище. І вони злякалися, бо були, ну, десь ось такі з півметра у минулому році висотою, а в цьому році зляка-, злякалися, що на їх роблять прищепу, і пішли у ріст. О, а мабуть, уже коріння набрало сили стільки, що пішло рости. Тут ось оце прищепа, оце стільки відігнала. Тут не прижилась, пропала, а оце от ось. Оце вже приріст її. Тут сантиметрів, може, да декілька сантиметрів, а листячко ось таке. От. Так що оце так росте азіміна.
Зараз ще ось так подивимось. Ось вона. Ну, мабуть, буду закінчувати, бо вже вечірній час. Пора йти робити процедури.